Доброго дня, шановні глядачі! З огляду на те, що 4 лютого у нас відбувся Всесвітній день захисту від раку, сьогодні ми хочемо поговорити на цю тему. Адже це слово, цей діагноз знають всі люди. Його коварність цього захворювання теж відома всім, але не всі знають фактори ризику, як з ним боротися, як запобігти запущених таких випадків. Незважаючи на те, що медицина розвивається і знання наші збільшуються, все ж таки розповсюдженість раків зростає. І онкологічні захворювання вражають велику кількість жіночого населення. Щодо структури захворювання на рак серед жінок, то саме раки репродуктивної сфери жіночої лідують. Отже, на першому місці взагалі у всьому світі це рак молочної залози. Далі йде рак кишечнику, а на третьому місці знов рак, гінекологічний рак, рак ендометрію, тобто рак матки, на четвертому рак шийки матки і на п'ятому рак яєчників. І лише далі йдуть всі решта органів, щитовидна залоза, стравохід, нирки і так далі. Така ситуація в Україні. Можливо, внаслідок того, що не всі регулярно, ретельно обстежуються наші жінки, можливо, недостаток інформації, знань щодо факторів ризику цих захворювань, а також, можливо, ще якісь ситуації, незвичайні ситуації, в яких знаходиться наша країна, адже у нас сьогодні війна, і вона впливає і на емоційну сферу жінок, і, відповідно, на репродуктивну сферу, і зміни екологічних обставин, змін харчування, зміни можливості доступу до медичної допомоги і медикаментів. Сьогодні, здається важливим обговорити саме фактори ризику розвитку онкологічних захворювань репродуктивної системи і можливості попередження цих захворювань, адже іноді Рак. Він може бути маніфестний, такий як рак ендометрію, він може проявлятися кровотечами, а може бути зовсім безсимптомним, коварним. Це таким може бути рак шийки матки, рак яєчника, рак молочної залози, який не болить, не кровить, не чешеться і раптом виявляються вже якісь навіть запущені стадії. Отже, які є фактори ризику гінекологічних раків? Їх, звичайно, можна розділити на дві категорії, тобто ті, які не підлягають модифікації, які ми не можемо змінити, і модифіковані фактори. Отже, що ми не можемо змінити? Ми не можемо змінити свою стать. І жіноча стать – це вже ризик, збільшений ризик раку молочної залози і, звісно, що наших репродуктивних жіночих органів. Це спадковість, це вік, це, напевно, екологія і деякі фактори, які, можливо, можна було змінити раніше, а на даний момент жінка вже не може змінити, коли в неї є екстрагенітальні захворювання, там, цукровий діабет, інші. Але є фактори, які дуже впливають на ризик розвитку раку, все ж таки, які можна змінювати. По-перше, це маса тіла. Ожиріння збільшує ризик раків в 3, 6, а деякі і в 9 разів. Тобто стежити за своєю масою тіла. Крім того, що ще? Куріння, паління, вживання великої кількості алкоголю, малорухомий образ життя, особливості харчування, вживання деяких канцерогенів. Всі знають, в принципі, що це за продукти, це такі фарби, і якісь харчові і консерванти, але не дуже іноді стежать за вживанням цих продуктів. Окрім того, це і зміни циркадних ритмів, робота вночі або по змінам, недостатність відпочинку. Іноді це дефіцит деяких вітамінів. Величезну роль грає стрес, адже він пригнічує імунітет і протиінфекційний, і протипухлинний. Отже, наявність стресогенних умов ми змінити не можемо, а відношення до стресу, в принципі, можемо. Що ще з таких особливих жіночих ризиків? Це Гігієна статевого життя і гігієна репродуктивного життя. Повинен бути захист від інфекцій, особливо якщо партнери не обстежені, а якщо стаються якісь прояви деяких інфекцій, то потрібно своєчасно звертатися і своєчасне лікування, адже наявність статевих інфекцій і запалення сприяє розвитку онкологічних захворювань. Гігієна репродуктивного життя – це планування вагітності, своєчасне народження дітей. Що таке своєчасне народження? Таке цікаве висловлювання. Да? А справа в тому, що саме ризик раків репродуктивних органів, він найвищий у жінок, які не народжували, і навіть у жінок, які пізно народжували, це теж вже ризик зростає. Отже, хочу, щоб почули мене мої молоді слухачки, що вчасне народження дітей, ну бажано до 30 років, це є профілактика гінекологічних раків. Якщо пацієнтка не планує вагітність, то використання контрацепції є засобом запобігання ризику розвитку деяких гінекологічних раків. Зокрема, застосування гормональних контрацептивів зменшує ризик розвитку раку яєчників. Застосування внутрішньоматкової системи з левоноргестрелом, вона називається Мірена, є профілактикою розвитку раку ендометрію, тобто раку матки. Треба знати, що є й медичні засоби, які можуть дійсно створювати профілактику розвитку раків. Рак молочної залози, рак яєчників може бути спадково обумовлений. І на сьогодні є можливості діагностики специфічних генів BRCA1, BRCA2, генів схильності до ризику розвитку раку яєчників. На сьогодні є можливість їх визначити, і саме жінкам з цих категорій треба ще більш ретельно відноситись до свого здоров'я. Кому треба обстежитись на ці гени? Ну, у кого в сім'ї, у близьких родичок, матері, бабусі, були раки, або вже у даної жінки був рак там молочної залози, то бажано обстежитись. На сьогодні доведено залежність раку шийки матки саме від вірусу папілому людини. За це навіть отримана Нобелівська премія. Це не підлягає сумніву. Однак цей вірус не у всіх жінок викликає рак. Тобто у більшості жінок він може потрапляти в організм, але якщо сильний захист, нормальний здоровий організм, сильний імунітет, надалі цей вірус не розвивається і не викликає змін в епітелію шийки матки. Однак за наявності зниження спроможності імунітету, порушення мікробіоценозу піхви, тобто при дисбіозах вагіни, при різних наявності супутньої бактеріальної інфекції, відкриваються ворота для проникнення папіломавірусу в епітелій, який надалі створює зміни в епітелію вплоть до раку шийки матки. І це ніяк не проявляється клінічно, однак може бути виявлено при огляді гінеколога, при здійсненні кольпоскопії і цитологічного дослідження, і дослідження на вірус папіломи людини. Саме тому, шановні жінки, хочу вам сказати, що існує ще рання діагностика. І якщо ми не можемо змінити всі фактори, багато з них ми дійсно можемо змінити, а на деякі повпливати не можемо, то рання діагностика – це теж запорука безпеки вашого здоров'я. Дуже коварним є рак яєчників, який складно діагностувати і який майже не проявляється клінічно, і часто діагностується на пізніх стадіях, біля 75% діагностується вже третьої-четвертої стадії. І тому лише на огляді у гінеколога можна побачити якісь зміни в яєчнику. Іноді такий рак, мінімальний рак рано метастазує і вже пацієнти звертаються з ускладненнями. Рак ендометрію, тобто рак матки, часто супроводжується кровотечами. І він якби показує про те, що є захворювання. Однак від жінки це вимагає, що якщо змінився характер місячних, а тим більше, якщо виникли Кровотеча чи з'явилися кров'яні виділення у жінки вже в постменопаузі, обов'язково зверніться до лікаря. Існує діагностика, і вона інформативна, адже ендометрій можна побачити при ультразвуковому дослідженні, можна отримати і біопсію, тобто саму тканину ендометрію, і вже мати верифікований справжній діагноз. На сьогодні це можна зробити і гістероскопічно під контролем відеокамери, коли це більш достовірно, ми бачимо зони ендометрії уражені, з яких саме зон краще взяти біопсію. Ну, або це може бути проста навіть пайпель-біопсія, яка проводиться амбулаторно без наркозу, такий спеціальний пристрій, яким можна натягнути клітинки. Шийка матки. Якщо стається рак шийки матки, то в цьому хтось винен вже окрім папіломавірусу. Тобто, або це десь було щось пропущено, або це жінка не зверталася до лікаря. Бо рак шийки матки можна побачити. Нічого не відбувається із нічого. Все це прогресує з часом. І тому є фонові передракові процеси, так звана дисплазія шийки матки, яка може бути легкого ступеня, помірного або тяжкого. І це розвивається протягом деякого часу. І саме тому, якщо ходити на огляди регулярно, то і під мікроскопом, називається кольпоскопом, лікар-гінеколог побачить зміни на шийці матки. До речі, щодо раку шийки матки, то на сьогодні існує така профілактика, як вакцина проти папіломавіруса. І це такий потужний метод, який в перспективі може дати суттєве зниження взагалі цього захворювання на планеті. Особливо це важливо і найбільш ефективно для дівчат, які ще не мали статевих стосунків, коли вони не інфіковані, і вакцина найбільш ефективна. Однак і у жінок, які живуть статевим життям, вони теж можуть вакцинуватися, і це, в принципі, профілактика від змін в сторону раку шийки матки. Щодо молочної залози, на цей орган впливає так званий гормон пролактин, який регулює процеси взаємодії різних гормональних систем, і в тому числі він забезпечує лактацію, так називається пролактин, про лактацію, для лактації.
Його органами-мішенями являються і молочна залоза, і матка, але молочна залоза – це головна мішень для пролактину. І якщо багато стресів, збільшується продукція пролактину, відбувається гіперпролактинемія і гіперстимуляція молочної залози. Дуже важливо модифікувати своє відношення до стресів. Тут можуть допомогти і психологи, і медикаментозна підтримка, але це дійсно дуже важливо і з огляду на імунітет, на захист, і з огляду на вивільнення гормонів стрес-регулюючої системи, які стимулюють ризик розвитку раків. Крім того, молочна залоза – це орган, який пристосований для вигодовування дитини, і головна роль його – це саме годування дитини. Однак, можливо, не всі знають, що окрім користі для дитини від вигодовування груддю, мама отримує теж велику користь. Це профілактика раку молочної залози. Справа в тому, що молочна залоза має різні види дольок, там є дольки першого, другого, третього, четвертого типу. І у жінок, які не народжували і особливо не кормили, найбільш дозрілими є дольки третього типу. А дольки четвертого типу розвиваються лише у жінок, які лактують під час лактації. І саме ці дольки мають найменший ризик розвитку в рак, а найбільший ризик мають дольки першого типу. Тобто ми розібрали такі основні фактори. До речі, хочу сказати, що у нас в клініці VERUM є велике різноманіття сучасних методів досліджень, сучасної потужної апаратури, яка дає можливість визначити мінімальні зміни, мінімальні утворення, навіть якщо це міліметр два, дає можливість зробити якісні дообстеження, якщо вони потрібні. І крім того, це наша велика команда високопрофесійних лікарів, які працюють за сучасними міжнародними протоколами, які досвідчені і завжди порадять вам все те, що потрібно саме вам. Тому бажаю всім бути здоровими, позитивними. А щоб бути здоровими, любіть себе.